Привіт-привіт, друзі! Всіх вітаю! Так, маємо сьогодні сонячний вівторок. По суті, останній теплий день. Завтра має бути дощ, післязавтра буде похолодання. Дощу вже не має бути, але буде похолодання. І вже 25, 26, 27 градусів взагалі нема. Взагалі не пише. Ну, але це вже, друзі, і нормально, якщо чесно, через те, що ми маємо кінець вересня, перший місяць осені майже пройшов. Так, що в нас? У нас збір малини сьогодні запланований. Картоплю також треба купати, але нам важливіше малина. Бо вчора був картопля, а ще викопаємо. Нам ще залишилося рівно половина, ще викопається. А як підуть дощі, то малини вже ніхто приймати не буде. Та й якість її вже буде ніяка, і ціна, відповідно, зразу буде падати. Тому йдемо малинку, там збирали потрошки, помаленьку. Треба працювати. Гайда, розпочинаємо день, розпочинаємо вівторок. Так, друзі, обід. Маємо 4 ящика. Раз, два, три, чотири. Малинка класна, взагалі суперова. Але знаєте, що я вам скажу? Але малина, вам скажу по правді, вже не встигає достигати. Її досить є. Знову вітер. Її є досить, і зеленої багато. І погода, якби ще сьогодні є, але вночі холодно. І воно, здається, ніби ой, багато має бути. Вже досить перейшли і що, 4 ящики — це мало. Це обід, рахуйте. Це вже на обід ми маємо 6-8 ящиків, як коли. Та й так добре. Так дуже багато вже зібрали. Добре, я йду обідати. Робота роботою, обід по розпорядку і все. Треба йти їсти, нема що. Потім помаленьку. Трохи змучилася. Так, кожен день, кожен день. Ну, своє дається взнаки, нічого, але то вже йде до завершення. То вже йде. Вже пішло на спад. Знаєте, вже був на пік, підійшло і вже пішло на спад, на низ. Добре. Йду їсти. Малина чекає. Так, гайда далі до роботи. Буміка нагодувала, то ледве випустила. Бумцю! А, ні. Ні-ні-ні, тут. Все, можна йти, бо не випускають, друзі. Багато людей дуже на городі. І треба його пильнувати, не малини, а його. Погнали, йдемо далі. Так. Щоб сказати, друзі, що сьогодні нема малини, ну так не годен сказати, є. Але вже не так, як було. Ось так буде правильно.
Не так, як було. Зеленої вдосталь. Бачите, скільки зеленої. А вона вже не встигає так швидко достигнути, почервоніти. Певно, тепер будемо не кожен день, а через день збирати. Просто нема потреби бігати по тій малині, а толку. Ось так. Все, друзі, збір на сьогодні малини завершений. Ура! Я, якщо чесно, навіть не сподівалася. 14 ящиків. 14 ящиків малини. Це взагалі. На обід, пам'ятаєте, було 6? Ні, було 4. 4 було, навіть не 6. А на вечір ми дозбирали 14 ящиків. Добре. Скажу, яка ціна. Ще не знаю, яка ціна. Мучилися, <laughs> помучилися страшне. Ну нічого, помаленьку. Добре, що Бозя нам дала погоди. Хоча на вечір стало холодно. Я взяла куртку, стало, друзі, так похолодало страшне. Завтра має бути дощ. Добре, все. Здам малинку, скажу, по якій ціні сьогодні в нас приймали. Все, друзі, малину здали. Сьогодні в нас на прийомці малина по 100 гривень за кілограм. Гарно, ціна підросла. Нормально, тільки від завтра будуть падати дощі і зле. І зле, бо зразу впаде в ціні. Тільки ціна виросла, далі буде падала. Та нічого, сьогодні багато ми мали малини, здали, ну і слава Богу. Добре, друзі, все. Я купатися і спати. Так замучилася. І хлопці вибирали, теж замучилися. Але нічого, то ще трошки, то ще трошки тої малини. Трошки мається на увазі тих зборів, та й буде все. Добре, чекайте, бо Бумік тягне подушку, поки я балакаю. Бумік! Ясік тягне на землю. Який Ясік маленький. Все, друзі, спокійного вам вечора, доброго, тихого, мирного, доброї ніченьки. Не знаю, чи завтра зустрінеться, завтра буде падати дощ. Коротше, будемо бачити. Все, вам тільки всього-всього найкращого. Добра вам. Па-па, друзі.